У Луцькому педагогічному інституті стартував всеукраїнський турнір з волейболу серед юнаків, присвячений пам'яті воїнів, котрі загинули, захищаючи незалежність і суверенітет України. Уже сімнадцять небесних героїв – випускники закладу. На урочистому відкритті присутні мами полеглих захисників. Ніщо не поверне їм синів. Та світла пам'ять про героїчний подвиг цих юнаків, їхній внесок у мирне майбутнє України назавжди житиме у серцях. Ректор Петро Бойчук подякував матерям за гідне виховання героїв і подарував книгу, нещодавно видану, у якій розповідається про сто п'ять випускників, котрі нині боронять країну, серед яких, на жаль, сімнадцять уже загиблих.
Вже в шосте в навчальному закладі відбувається турнір, але це не просто турнір, бо в навчальному закладі досить багато проводиться різноманітних спортивних турнірів. Це турнір «Меморіал». Це пам'ять про тих воїнів, випускників, які загинули, захищаючи честь і незалежність нашої держави. Сьогодні з'їхалися команди всі, які були запрошені. Це дев'ять команд з різних областей, західних областей нашої держави. Дякуємо тим людям, які долучаються до організації цього турніру. Волинська обласна рада, спортивні організації, лідер спортивних організацій і установ. І особливо радує те, що поруч з нами завжди фонд е, «Тільки разом».
Наше завдання сьогодні – берегти світлу пам'ять про тих, хто віддав найцінніше життя за нашу незалежність. Саме тому ми сьогодні маємо робити максимум, аби про загиблих захисників, про наших героїв пам'ятали і наші діти та наші онуки. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» допомагає від початків заснування турнірів пам'яті і робитиме це й надалі.
За першість змагатимуться студентські команди із дев'яти закладів вищої та фахової передвищої освіти, спортивних шкіл Львівської, Тернопільської, Волинської областей. Привітав учасників турніру заступник голови Волинської обласної ради Юрій Поліщук, котрий з приємністю відзначив, що цього року команд побільшало.
Сьогодні в нашому Луцькому педагогічному інституті надзвичайно важлива подія. Відбувається вже в шосте турнір пам'яті в честь полеглих випускників. Хочу побажати усім учасникам гарної, безкомпромісної, чесної боротьби. І в першу чергу хочу, щоб вони не забували, в честь кого проводиться сьогодні даний турнір.
Серед присутніх команд є новачки, а є і постійні учасники, котрі добре знають один одного, тому налаштовані на цікаві і сильні ігри.
Наша команда не вперше бере участь у таких змаганнях. Знаємо, що тут сильні команди. Ну, будемо старатися робити все можливе, щоб виграти, перемогти.
Наша команда перший раз на цьому турнірі. У нас дуже сильні гравці, і ми, думаю, покажемо дуже класну гру.
Традиційно першими розпочали турнірну боротьбу господарі майданчика – збірна Луцького педагогічного інституту із командою Горохівського фахового коледжу. Уже з перших хвилин поєдинок був напруженим. Команди йшли очко в очко, та врешті з мінімальною перевагою на радість вболівальникам першу партію виграли господарі турніру. А вже в другому сеті, створивши комфортний відрив, закріпили свій успіх, вигравши два нуль.
Початок був трі- трішки складний. Е, Спочатку програвали, потім почали вигравати. Першу партію виграли, другу також виграли. Радий за свою команду і за себе також.
Три дні триватимуть запеклі поєдинки, де вболівальники зможуть насолодитись цікавими іграми. А тридцять першого жовтня визначиться переможець турніру. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.